У це й досі важко повірити. Львівщина прощалася із загиблими надзвичайниками Юрієм Рудим, Андрієм Вненкевичем та Богданом Юнком. Проводжали разом з близькими та рідними жовківського рятувальника Андрія Вненкевича і наша знімальна група.
Трагедія на Грибовицькому сміттєзвалищі забрала життя трьох рятувальників. Вони опинились під завалами побутового сміття, коли вже збирали техніку, аби їхати додому. Пан Ігор один з перших дізнався про трагедію та одразу приїхав. Під завалом опинився його товариш Андрій Вненкевич.
Він сьогодні був на роботі, відповідно, дотушував очаги пожару, того, що стався на Грибовицькому сміттєзвалищі. Він сказав, що ще недовго, через 2 годинки буде вже в Жовкві. І, на жаль, обірвався зв'язок, і не знаємо.
Надія у рідних була до останнього, що їх Андрія знайдуть живим. Навіть без перестанку чергували на місці трагедії. Однак рятувальника, як і його колег, на другу добу знайшли загиблими. В те, що сталося, ще досі не може повірити Ігор Вербицький, колишній начальник загиблих рятувальників. Він також був на ліквідації пожежі в Грибовичах. Надзвичайник каже, зсуву сміття ніхто не міг передбачити. Усе було несподівано.
Ну, розумієте, до того, до сих пір ні я, як бувший керівник, ні моє взагалі керівництво, ну, не може зрозуміти, як, чому це сталося. Тому що, розумієте, по всіх канонах, ну, горить сміття, це саме, якби, ну, саме така проста, ну, що там такого страшного, правда? А на жаль, бачите, життя нам показує таке, що навіть звичайне таке якесь сміттєзвалище, воно може забрати життя людей. І з такою швидкістю це сталося, що, розумієте, вони фізично, молоді хлопці, вони фізично не могли просто врятуватися.
Андрій Вненкевич був досвідченим рятувальником, пройшов не одну пожежу, розповідають його колеги.
Він був активний чоловік. На пожежах я не раз його бачив, він був сміливий чоловік. Він був начальником караула. Це така ланка в нашій службі, саме найвідповідальніша. Це ланка, вони на всіх надзвичайних ситуаціях, на пожежах є керівниками, чи гасіння пожежі, чи ліквідація будь-якої надзвичайної ситуації.
В пам'ять про загиблих рятувальників лунали пожежні сирени, а працівники винесли три фотографії їхніх колег, яких забрало Грибовицьке сміттєзвалище. Попрощатися з Андрієм Вненкевичем прийшли усі мешканці Жовкви, навіть ті, хто його не знав особисто.
Чув, що хороший працівник був, відважний, хоробрий, виконував свої обов'язки.
Тут його знали не лише як рятувальника. Він також був волонтером та активістом. У минулому році навіть балотувався на мера.
Це навіть не була професія, це був стан його душі, як і на пожежній службі, так і по громадській чи по політичній.
Він міг бути не на зміні, любий дзвінок, люба проблема, він біг туди, він допомагав, він як бджілка, розумієте?
Я був знайомий з ним недовго після демобілізації, але той короткий період часу, що познайомився з ним, це людина, яка викликала в мене дуже велику повагу, тому що він одночасно був офіцером, він був справжнім офіцером, він був волонтером, який допомагав багато військовослужбовцям на Сході. Він був депутатом міської ради, який був сміливий і чесний, який не боявся ставити незручні запитання, який не боявся йти всупереч системі.
Родини загиблих та їх друзі у бідах звинувачують недбальство влади.
Якщо б, мабуть, було сміттєпереробне підприємство, то самого факту такого сміттєвого терикона в нас би не було. Не було б, відповідно, цієї події, не було б цих смертей. Ну, на жаль, нас, коли грім вдарить, тоді ми спохватимось.
Андрія Вненкевича відспівали у церкві Серця Христового. Після поховали. Вікторія Хома, Віктор Сембратович, НТА Новини.